Топ-4 таємних будівель в Майнкрафт. На повністю вирісше дерево. Беремо дубовий паркан та листя дубу. Робот. Беремо точило, ковадло, спостерігач та любий блок. І робимо ось таку конструкцію, як показано на відео. Фермерська тачка. Беремо компостер, точило та дубову хвіртку. Бочка з молоком. Беремо дубову хвіртку, вулик, крюк та стержень енду. І робимо ось таку конструкцію, як я вам показав. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Mark talker.